Сортуй і заробляй. Ви маєте можливість не лише зробити Черкаси чистим містом, але й заробити на смітті. Відходи необхідно сортувати, адже більше вісімдесяти відсотків із них можна переробляти. Почніть сортувати сміття. Уже зараз кожен може відділити відходи для вторинного переробляння та здати їх у спеціалізовані пункти збору. Скло, пластик, папір, метал можна здати у спеціалізовані пункти збору вторинної сировини і отримати за це додаткові кошти. Таких пунктів по місту кілька десятків. Якщо ви відповідально сортуватимете непотріб і здаватимете його у спеціалізовані пункти, то зможете цими коштами оплатити, наприклад, вартість вивезення сміття за місяць. Ці відходи також можна викидати у спеціальні контейнери для збору вторинної сировини, які розміщені біля багатоповерхівок. Пам'ятайте, усі відходи необхідно зменшувати в об'ємі. Пет-пляшка. Скрутіть пляшку, випустіть повітря, закрутіть кришку. Папір. Коробки складіть, утрамбуйте. Тетрапак. Скрутіть, випустіть повітря, закрутіть кришку. Металеві баночки зіжміть, випустіть повітря. Порівняйте, скільки назбирується сміття і скільки реально необхідно вивозити на полігон. Саме в наших силах зменшити обсяг відходів, які вивозять на полігон для захоронення. Це дозволить комунальникам довше використовувати сміттєзвалище. Зробимо разом Черкаси комфортним і чистим містом.